Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги пересадка орхідеї новинки від квітульки з Ашану на півреанімашки SILKION. Думаю, я правильно вимовила її назву. Ну, чому вона напівреанімашка? Тому що вона має верхній листочок такий трубчастий, не має попереднього листа, він загинув, засох. Не знаю, по якій причині. Тож, сьогодні виймаю торстаканчик, дивлюся на діточку, яка, мабуть, буде з цієї брунички, яка набрякла з-під квітоноса. І не витримала я, вирішила її пересадити. Я не раджу нікому не раджу пересаджувати орхідеї, тільки куплені з магазину, але в мене вже досвід є, і для мене найголовніше це як найшвидше її обробити від шкідників. По просушці я це роблю десь раз на тиждень, 3 рази я обробляю від шкідників. Зазвичай це актара або квітофор. Субстрат, якщо я поміняла, то можна квітофор. Якщо субстрат не пересаджую, то краще щось пролити і субстрат, та сама актара або якийсь інший від шкідників препарат. Ну, ось так знімаю гнилі корінчики, знімаю до веламіна. Веламін знімаю, залишаю тільки тяжі. До речі, під основою я зрізала пару загнивших таких корінчиків і тяжі зрізаю з-під основи, з-під попки, як то кажуть. Але лишаю ось такі бокові головні корінці. Не знаю, наскільки це правда, але <laughs> я притримуюсь того, що ось такі корінці, які погнили і мають ще такий тяж може давати водичку до листочків. Тому він навіть може бути основним. Тому зрізати його не рекомендують. Ну, я притримуюсь цього, тож я не зрізала того корінця, який загнивший був, я його лишила. Зняла листочка, який ще манюнький був, той, мабуть, що фласочний. Зачищаю там всі лусочки, все лишнє. Пінцетиком обережно, щоб ніякі брунички там не пошкодити. Обережненько знімаю всі залишки лусочок.
Ну, як на мене, то так коренева в неї непогано. Те, що коріння жовте, це вказує на те, що коріння не бачило світла, тому воно таке жовтеньке, воно не гниле, воно хороше. Помила керамзит, зазвичай керамзит я мию гарячою водою, це кипяточком пролила, сполоснула холодною водою і на дно горщика кладу керамзит, як дренажний слой. Горщик, до речі, з айс-льоду. Дочка прийшла додому, кажу, не викидай, <laughs> знадобиться. Так воно і є. Цей горщик такий, цей стаканчик менший в діаметрі, ніж півлітровий стаканчик, точніше більший, але менший за той горщик, в якому ми купуємо орхи зазвичай. Ну, ось так вийшло в мене все. Я не показувала вже, як я просто пінією засипала його. Є такі там трішки повітряні кишеньки. Верхній корінчик повітряний я не саджала цього разу в субстрат, тому що вже два рази я саджала повітряні корінці в посадку, і вони там просто гинули і загнивали. Тож я вирішила зробити експеримент, лишити повітряного корінця до тих пір, поки він не почне активно зростати, не розкуклиться. Потім, можливо, я його спробую посадити. Якраз до цього часу, думаю, орхідейка прийде до тями. Ну, як бачите, такий жовтенький листочок, я його поки не знімаю, побачимо. Якщо буде далі себе проявляти, то я його зніму і побачу, що там коїться між листочками. А поки що я продезінфікувала ножнички маленькі і ось так розрізала листочка, який зростає трубочкою. Я вже це роблю не вперше, залишу вам в описі до відео з тим, як я це робила з пескарою в тому році. Все чудово вийшло, точку росту якби спасли, але з неї в пескари вийшла маленька діточка, яка зараз навіть квітує з квітоносиком зараз. Ось так обережненько роз'єдную ці листочки, і що я там знаходжу? Я там знаходжу малесенький салатовий такий листочок. Тож, точка росту є і вона буде. Якщо там навіть буде діточка, я буду цьому радіти. Ну, а може просто продовжити своє зростання, звичайний листочок, і орхідея просто далі буде рости. Побачимо, час покаже. Головне, що в неї там є листочок, і він зелененький, і він зростає. Це чудово. Ну, ось так. Надіюсь, ця шия себе не буде проявляти з часом. Поки що я вчора обробила цирконом.
Поливати поки що і не буду, по просушці це буде актара. Від шкідників якнайшвидше її оброблю і поставлю її під лампи. Під лампами швидше відбуваються всі відновлення реанімашок і взагалі орхідей. Ну, а вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю гарного дня, тихої, спокійної ночі, безпечної та до зустрічі на каналі.